Впіймали на хабарі. Лікаря із Рокитного підозрюють у вимаганні грошей з пацієнтки. Вікно життя. Від скількох новонароджених дітей відмовилися батьки у Рівному.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Інвалідність за 2000 доларів. На Рівненщині правоохоронці викрили лікаря, який за хабар допомагав оформити групу інвалідності. Працював чоловік спільно з медсестрою, яка теж мала отримати свою частку. Що загрожує зловмисникам, розповість наша Дарина Черемшина.
2000 доларів і група інвалідності ваша. На Рівненщині 41-річний ортопед-травматолог із Рокитного ймовірно отримав хабар від пацієнтки. За грошову винагороду чоловік буцімто мав допомогти жінці отримати групу з інвалідності.
Упродовж 2 років лікар-травматолог надавав виписки про лікування своєї пацієнтки та допомагав у зборі та оформленні усіх необхідних документів, аби та у подальшому могла оформити групу інвалідності. Свої послуги він оцінив у 2000 доларів.
Цьогоріч у лютому підозрюваний лікар скерував жінку до спеціалізованого закладу. Там працює експертна команда, яка і повинна була ухвалити остаточне рішення. Саме на членів комісії, за даними слідства, і мав повпливати чоловік. До справи він долучив помічницю. Їй також мали подякувати.
За проханням цього лікаря для медсестри іншого медичного закладу нашої області неправомірну вигоду в сумі 4500 гривень за видачу консультаційного висновку з метою підтвердження групи інвалідності.
Утім, не так склалося, як гадалося. Правоохоронці навідалися до зловмисника під час передачі коштів. Лікаря затримали.
На даний час обвинувальні акти скеровано прокуратурою, Рівненською обласною прокуратурою до суду. Триває судовий розгляд.
Для підозрюваного уже обрали запобіжний захід.
Суд обрав жителю Рокитного запобіжний захід у виді домашнього арешту. Крім того, наразі у суді перебуває справа щодо медичної сестри 54-річної рівнянки, яка обвинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 354 Кримінального кодексу України.
Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Нагадаємо, з осені минулоріч правоохоронці почали розкривати корупційні схеми, до яких були залучені лікарі МСЕК в різних областях України. Зокрема, на Рівненщині викрили мережу з 26 осіб.
які допомагали військовозобов'язаним чоловікам уникати мобілізації, встановлюючи їм фіктивну інвалідність. При обшуках у фігурантів справи було знайдено понад 14 мільйонів гривень. Гучні викриття стали причиною ліквідації МСЕК. З 1 січня 2025 року їхнє місце зайняли експертні команди. Дарина Черемшина та Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Переправляли за кордон. Жителі Сарненщини підшуковували чоловіків мобілізаційного віку, які хотіли незаконно виїхати з України. Вони зустрічали клієнтів у райцентрі, надавали їм вказівки щодо нюансів втечі, а також організовували довезення чоловіків безпечними шляхами у прикордонну зону. При цьому забезпечували їх картою з прокладеним маршрутом в обхід контрольно-пропускних пунктів та нарядів. За це троє клієнтів заплатили ділкам майже 14 тисяч доларів. Тривають слідчі дії. Допомога ЗСУ, гроші на ремонт навчальних закладів та медичних установ. У Рівному відбулася сесія міської ради. На ній розподіляли кошти із міського бюджету. Зокрема, майже 27 мільйонів гривень направили для захисників та захисниць та потреби, пов'язані із військовим станом. Більше у матеріалі Валентини Захарчук.
Щось затверджували, а щось змінювали. У Рівному відбулася сесія міської ради. Вкотре основна увага на підтримку Збройних сил. Зокрема, виділили субвенцію для 18 військових частин на майже 11 мільйонів гривень. Також передбачили кошти на подальшу закупівлю дронів, утримання укриттів, захист об'єктів критичної інфраструктури, а також фінансування програми підтримки захисників та захисниць. Загалом на потреби, пов'язані з військовим станом, заклали 27 мільйонів гривень.
Це теж йдуть кошти субвенції по наших програмах, і те, що ми бачимо, що вони є сьогодні присутні, ми їх запросили, тому що вони хочуть бачити насправді, як відбувається голосування, як виділяються кошти, яка йде сама бюрократична ситуація. І зміни до програми також ми по дронах чому внесли, тому що, на жаль, зняли з виробництва Mavic 3T, і ми змінили цю програму і також будемо вже ставити на закупівлю інших Мавіків.
Передбачили кошти і на ремонт навчальних закладів та медичних установ. Їх у списку чимало. Втім, буде ще більше, адже також гроші заклали під розробку проєктно-кошторисної документації для ремонту решти проблемних закладів. Голосували й за додаткове фінансування для завершення облаштування муніципального коворкінгу. Гроші направили для адаптації приміщення під потреби людей з інвалідністю та закупівлі додаткових меблів і техніки.
Це приміщення було включено до першого і пілотного в Україні безбар'єрного маршруту, який зараз пролягає від військової адміністрації обласної, ЦНАПа по вулиці Симона Петлюри сюди до цього об'єкта.
За словами виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, цей коворкінг важливий для розвитку міста, тому що в ньому зможуть проводити бізнес-події, наради, а також там буде ще один ЦНАП.
Всі люди будуть отримати те, що потрібно. Бізнес буде отримати потрібну локацію, потім люди з інвалідністю, які зможуть просто прийти. Ми зможемо проводити тут як і сесії, як і комісії, будь-які там бізнесові конгреси.
Усього депутати розглянули понад 200 питань. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Народження дитини – справжнє щастя та мрія багатьох. Втім, є люди, для яких нове життя стає величезним тягарем. У кращому випадку батьки відмовляються від дитини, роблять це просто у пологових будинках. Втім, не всім легко наважитися на такий крок. Нерідко дітей знаходять на вулицях, вокзалах та смітниках. І лише інколи їх вдається врятувати. Про небажане батьківство у матеріалі Юлії Котляревської.
Ось тут, поблизу смітників, на вулиці Кулика і Гудачека у Рівному виявили мертве тіло новонародженої дитини. Матір його загорнула у покривало та поклала біля контейнерів. У поліції повідомили, дівчинка народилася живою, а смерть настала внаслідок черепно-мозкової травми.
Правоохоронці встановили, дитину біля смітника залишила 42-річна уродженка Рівненського району. Вона повернулася з-за кордону і народила вдома 26 квітня, а вночі 29-го дитину знайшли мертвою.
Розслідується кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією «Умисне вбивство малолітньої дитини». Триває судово-медична експертиза, встановлюються всі обставини смерті немовляти.
Трагедія, яка трапилася у Рівному, для України є непоодинокою. Для цього у багатьох пологових будинках облаштовують місця порятунку небажаних дітей.
Це вікно життя – місце, де батьки, які вирішили відмовитися від своєї дитини, можуть її залишити у безпечному місці. Процес дуже простий. Сюди приносять дитину, відкривають вікно, залишають. А далі йде звук, який персонал почує та забере дитину.
Дитиною, яку залишають, далі займаються лікарі. Її вигодовують та доглядають в комфортних умовах. У Рівненському міському пологовому будинку таке вікно життя працює з 2011 року.
Ним, заради справедливості, хочу сказати, скористались лише один раз, але це була надзвичайно турботлива історія про маму, яка залишила хлопчика разом з листом, повним любові до нього, і просто поклала дитиночку у вікно. Дитиночку ми назвали Михайлом Щасливим.
Директорка додає, людина, яка залишає немовля, знімає з себе будь-яку відповідальність. Далі дитиною займаються лікарі та соціальні служби.
Після того, як залишена дитина в пологовому будинку, заклад охорони здоров'я повідомляє про це службу у справах дітей, органи внутрішніх справ, складається акт про покинуту дитину, який є спеціально затвердженого зразка, підписується він представником служби у справах дітей, представником органів внутрішніх справ, а також охорони здоров'я.
Начальниця зазначила, що з 2009 року лише у Рівному батьки відмовилися від 33 новонароджених. Здебільшого мама пише заяву про відмову. Вікном життя користуються дуже рідко.
З цих 33 дітей четверо повернуто в біологічну сім'ю, тобто батькам.
29 дітей усиновлено.
Найчастіше, каже Ольга Подкаура, залишають немовлят неблагополучні сім'ї, зокрема ті мами, у яких відсутнє постійне місце проживання чи які мають алкогольну або ж наркотичну залежність. Чимало випадків, коли від новонароджених дітей відмовляються студенти. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
70 років виповнюється Рівненському музичному фаховому коледжу. Які подарунки підготували випускники-меценати, про наркотик любові до сцени та чому викладачі готові платити, аби займатися музикою зі студентами. Про все це директор коледжу Геннадій Фіськов розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о 20:30. Не пропустіть.
3 місяці паузи. Депутати Костопільської міської ради нарешті зібралися на сесію. Чому сварилися? Історична гра. Сарненський «Маяк» вперше у власній історії вийшов у фінал Кубка України серед аматорів. Дискусії, конфлікти, звинувачення. Саме із цього складалася більша частина сесії Костопільської міської ради. Депутати розподіляли бюджет, з'ясовували, які статки має Давид Дідух, та обговорювали можливе збільшення тарифів на водопостачання. На сесії була наша Вікторія Якимець, вона розповість більше.
Сесія Костопільської міської ради. Її депутати вирішили розпочати з особистих питань до ВО міського голови Давида Дідуха. Зокрема, Сергія Ткачука з фракції «Батьківщина» цікавило, скільки майна має керівник громади та як рухається слідство у справі про підозру щодо ймовірного хабарництва.
Скажіть, будь ласка, вам ви браслет носите? Є у вас?
Звичайно, ну, да.
Звичайно, так, ага, є. От. То можете нам сказати, чи є хтось, не можете прізвище, можете прізвище не називати, просто сказати, хто з депутатів ще причетний.
Я ж сказав, деталі слідства, я не можу розголошувати. Дивіться, я не можу розголошувати деталі слідства. Все, ну.
Не можете, так?
Ще висловлювали особисте невдоволення роботою ВО міського голови Давида Дідуха.
Ваш авторитет також знижує нашу позитивну репутацію нашої громади. Далі, наступне, ви є працівником органів місцевого самоврядування, так? І є також кодекс дій працівників органів місцевого самоврядування. Ви вважаєте, що ваші дії, вони відповідають кодексу?
Сам Давид Дідух на таку позицію депутатів каже.
Це все було насправді спровоковано навмисно, такі випади, тому що довгий час, практично всю сесію, Опозиційні, умовно опозиційні депутати, хоча це важко назвати, тому що представники їхньої фракції працюють в міській раді, але тим не менше, вони хотіли повпливати на бюджет і забрати там умовно, там, щоб якась частина їм належала.
Опісля дискусій все ж вирішили повернутись до питань, важливих для життя громади. Перед стартом роботи чимало часу витратили на з'ясування технічних моментів.
І в нас лише сьогодні о 10-й годині відбулася лише одна комісія. Бюджет. Жодна інша комісія не відбулася. Ви, як секретар міської ради, який зобов'язаний організовувати роботу сесії, не організовуєте її.
Так. Так. Хто вам таке сказав?
Та це видно. Тобто ви тричі відкладали сесію.
Ви щось бачите не те, що треба.
Ви тричі відкладали сесію.
Дивіться,
Ви порушили чітко закон про місцеве самоврядування.
подайте в суд.
Урешті спільними зусиллями та компромісами згоди дійти таки вдалося. Розпочали розгляд питань порядку денного. Депутати майже одноголосно ухвалювали рішення. Зокрема, підтримали виділення допомоги військовим та передбачили кошти на ремонт одного з ліцеїв. Питання про недовіру до ВО теж поставили на голосування. Утім, потрібної кількості голосів воно не набрало. Всього 11 за, 17 необхідних. Згадали і за міський водоканал.
Директор водоканалу протягом кожного місяця збільшує ціну на електропостачання. Ми вже знаємо, що електроенергія – це вже не монополія. Монополія на електроенергію зникла і працює ринок. Однак такими діями директор водоканалу загнав мінус 2 мільйона гривень в комунальне підприємство.
Найбільше хвилює, додає Андрій Ткачук, що на тлі боргів можливе зростання тарифів на воду для мешканців громади. Про нову вартість говорять уже кілька місяців. Давид Дідух відповів, пропозицію про підвищення розглядали, але рішення не ухвалили. Втім, якщо не знайдуть іншого способу покриття витрат, тарифи таки зростуть.
Підприємство не в боргах, було маніпулювання щодо тарифів. Да, дійсно було запропоновано на виконком про збільшення тарифу на водопостачання, водовідведення, але воно не піднялося, тарифи не змінилися. Підприємство буде й далі подавати пропозиції про підвищення тарифів. В одному з відео я запропонував компенсувати різницю в тарифу з міського бюджету за рахунок звільнення двох заступників. Ну, але поки що голосів на їхнє звільнення нема, тому більше всього, що тарифи будуть підніматися.
Чимало поламаних списів було навколо питання із наданням згоди на покращення стану орендованих приміщень по вулиці 1 травня 7 та 1 травня 7А. Депутати робили зауваження, що орендар може виселити звідти комунальну установу.
Я можу обіцяти, що орендодар або орендодавець чи орендодар даних приміщень не відселить інклюзивно-ресурсний центр і буде оплачувати комунальні послуги замість нас, як міської ради, До тих пір, поки ми не переселимо інклюзивно-ресурсний центр.
З першої спроби проголосувати не вдалося.
Дерибаните комунальне майно Костопільської міської ради. Тут не смішно. Сміху немає.
Бо ви брешете. Ну, ви розумієте, ви тут злетілися як коршуни на мене.
Повірте мені,
Як я маю реагувати на це?
То не робіть цього.
Ставлю, що не робити?
що ви це робите? Ви
А як робити? Так як ви сказали.
рішення не прийнято, ви ставите його знову. Для чого?
У результаті рішення ставили доти, доки не проголосували. Демарш частини депутатів цьому не завадив.
На переголосування. Депутати попросили. Да. Ну, двоє. Чого ви гукаєте?
17, рішення не прийнято.
Наступне, за наступне питання.
Урешті 3,5 години і всі питання порядку денного розглянуті. Наступного разу депутати планують зібратися не раніше кінця травня. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
У Рівному стався порив труби, як наслідок затопило вулицю Київська. Сталося це сьогодні зранку. Рух транспорту на цій ділянці був тимчасово ускладненим. Наразі на місці пошкодження проводять необхідні роботи. Для усунення аварії знадобиться кілька днів.
Сьогодні зранку надійшло повідомлення щодо витоку води на вулицю Київську. Працівники підприємства визначили, що пошкодження саме на цьому водогоні, перекрили пошкоджену ділянку. Плануємо роботи по ліквідації цього пошкодження. Сьогодні обстежили територію, там не зовсім добре місце для під'їзду спеціалізованої техніки і підвезенню труб.
Відбудеться третя вирішальна гра. Баскетбольний клуб «Рівне» у другому матчі серії за бронзові медалі Суперліги поступився колективу «Черкаські мавпи». Гра завершилася із рахунком 83-76. На початку зустрічі кращими виглядали господарі. У другій половині рівняни вирівняли гру. Втім, старання всього колективу не допомогли перевернути хід подій. Попри меншу кількість зароблених очок, в третій та четвертій чвертях господарі дотисли суперників. Суттєво вплинув на такий результат для черкаських мавп Кирило Марченко, в актив якого 23 очки та 3 перехоплення. За БК «Рівне» найкраще на майданчику себе проявив американець Вільямсон, який заробив 15 очок та здійснив 5 підбирань. Після другого матчу рахунок у серії між командами 1-1. Третя і вирішальна гра відбудеться вже цієї п'ятниці у Рівному. Початок запланований на 18:00. У тому поєдинку і визначиться остаточний переможець бронзової серії.
Не змогли дати той захист, який ми давали в себе вдома. Дали розкидатися лідеру команди Марченку. Він сьогодні показав непоганий відсоток влучань з трьохочкової лінії. Буде третій матч у нас вдома, тому нічого страшного не сталося. Ми будемо налаштовуватись на домашній матч.
В першій чверті таке враження було, що тільки була одна команда, і, на жаль, не наша команда. Була якась розконцентрація, і цей гандикап 12 очок, скажімо так, він дуже важко нам давався наздоганяти їх, і багато сил ми віддали, і не вистачило все ж таки знову концентрації.
Це було історично. Сарненський футбольний клуб «Маяк» зіграв в нічию із Яворівським «Кормілом» і за сумою двоматчевого протистояння вийшов у фінал Кубка України серед аматорських команд. Втім, гра у Сарнах давалася непросто. Як представник Рівненщини вигризав право зіграти у головному матчі Кубка? Дивіться далі. Історія на наших очах. Стадіон із промовистою назвою «Мрія» у місті Сарни ледь вмістив усіх, хто хотів побачити протистояння їхнього «Маяка» та гостей із міста Яворів футбольного клубу «Корміл». У господарів була перевага в один м'яч. Підганяв і переповнений домашній стадіон. «Маяк» розпочав впевненіше. Втім, перший небезпечний момент створили гості. На 8-й хвилині небезпечно пробивав Володимир Савошко. Далі наполегливість Юрія Бамболі із «Маяка» мало не привела до голу. А на 17-й хвилині Віктор Кір'ях, який пропускав першу гру, перевірив пильність Михайла Грицаля. Втім, супермомент для голу сам собі створив Ілля Шевченко. Гравець втік від оборонців і зряче бив у дальній кут. Тікає від свого опонента, Драган не зміг перехопити Ілля Шевченко. Він лівоногий гравець пробиває Шевченко! Корміл відповів якісною фланговою атакою. «Маяк» врятував Андрій Тимошицький. Далі господарі спробували забити зусиллями Сергія Тимошицького, а опісля спробою від Сергія Гвоздя. Попри всі намагання «Маяка» на 35-й хвилині ідеальним пасом Іван Дещиця із Кормілу знайшов Богдана Бойка. Той поклав на газон двох оборонців і пробив. Без шансів для голкіпера. 1-0. Під завісу тайму команда із Сарн влаштовує навалу на ворота гостей. Спершу Грицаль відбиває удар Шевченка, а опісля переграє у ближньому бою Бамболю. Масована така атака «Маяка». Уже другим темпом вона йде. Бамболя пробиває! Знову Грицаль. На перерву команди йдуть за мінімальної переваги Кормілу. Рахунок двоматчевого протистояння зрівняно 1-1.
Моменти були і в нас, і в них. Вони просто реалізували свої моменти, а ми чуть залишили на потім, виходить.
Але в цілому перший тайм мені сподобався, боротьба була, все так, як треба було.
Хотіли вийти як фаворити, але бачили самі по грі, що чуть-чуть не вистачило цього. Але після першого тайму ми зібралися, тренер нас настроїв дуже гарно. І ми вийшли, показали гру, показали, хто такий Маяк Сарненський.
Зі старту другого тайму Маяк всі сили кидає в атаку. Яцута виграє боротьбу, Коляда відпасовує на Ілью Шевченка, і той береться створювати магію, віддаючи класний пас на Дмитра Рудику. Гравець, який хвилину тому вийшов на заміну, зрівнює рахунок у матчі 1-1.
Свідомо йшов, я вам скажу чесно, свідомо йшов. Обігрував, побачив Діму, віддав, забили гол.
Вискакую з заміни, побачив, що ще Шевченко Ілля отдає мені передачу. Побачив, що він ще задумав. Побачив його передачу, знав, що він мені отдасть, і знав, що протикну пером ворота.
Гол Рудики знову вивів Маяк уперед у двоматчевому протистоянні 2-1. Втім, цей результат ще потрібно було захистити. Йшла всього 56-та хвилина гри. Корміл відразу кинувся в атаку. Небезпечно на 76-й хвилині пробивав Святослав Дяк. Цілив опісля у дальній кут Іван Дещиця. Не точно. На 89-й хвилині міг закривати гру Сергій Гвоздь, але його удар на себе взяла стійка. Уже в компенсований час за це гравці Маяка мало не поплатилися. Помилка в обороні, і Валерій Ольховик отримує хороший шанс. Втім, із гострого кута пробиває у Тимошицького. Більше моментів не було. Маяк вперше у своїй історії виходить у фінал Кубка України серед аматорів. Головний тренер емоцій не приховував. Зізнався, доленосну заміну нападника планували.
Була і планова, і непланова. Він вже підняв руку, практично сказав, що 5 хвилин і все. І ми поміняли, і так вийшло, що удачно дуже. Ще один нападаючий вийшов, прочувствував ситуацію і забив гол.
Дуже історично, чесно, не розумію. Вже стільки емоцій просто зашкалюють, не розумію. Зараз зайду в роздівалку, сяду на голову і задумаюсь, де ми зараз взагалі, куди ми прийшли.
Команда із Рівненщини уже грала у фіналі Кубка серед аматорів. Двічі там був Оржівський ОДЕК, востаннє у 2012 році. Але виграти цей трофей команда не змогла. Зараз за кубок побореться Маяк. Сьогоднішній успіх – результат багаторічної роботи, каже голова обласної асоціації футболу.
Це показник роботи місцевих людей, які працюють на футбол, їхній спорткомплекс, їхнє поле, їхнє відношення до своєї роботи. І воно дало свої плоди.
Для Сарненщини це вже історія, втім, спробують замахнутися і на більше.
Я впевнений, що ці декілька тисяч вболівальників, які були сьогодні на трибуні, отримали такі емоції, які запам'ятають на все життя. Але головна емоція наша буде у фіналі в Києві. Я вірю в те, що наш «Маяк» може виграти Кубок України серед аматорів.
Фінальна гра відбудеться 7 травня у Києві на стадіоні імені Баннікова. Маяк зіграє проти чемпіонів аматорської ліги України команди «Агротех» із Кіровоградщини. Головний бій попереду. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Днями відбулася передача чергової партії волонтерської допомоги українським захисникам на передовій. Цього разу необхідне обладнання для покращення виконання бойових завдань та підвищення безпеки особового складу загальною вартістю понад 10 мільйонів гривень отримали 48 військових частин.
Сьогодні передаємо волонтерську допомогу за кошти, які надійшли нам від працівників Рівненської атомної електростанції в акції «Я допомагаю ЗСУ» та кошти, які надійшли нам від профспілкової організації РАЕС. Це різні системи, які нас просять військовослужбовці, пишуть звернення. Це наші працівники, які служать, це їхні рідні. Тому дуже велика подяка всім, хто донатить, волонтерам, які також працюють кожен день з логістикою.
На фронті є постійна потреба і в маскувальних сітках, тому працівники Рівненської АЕС не припиняють їх виготовляти. Щомісяця вдається передавати на фронт в середньому 40 сіток загальною площею понад 2000 квадратних метрів. Рідні військовослужбовців, які приходять отримати допомогу, щоразу дякують колективу атомної станції за небайдужість та активну громадянську позицію. Натомість атомники РАЕС запевняють, що й надалі будуть робити все необхідне для підтримки українських військових, адже це тепер обов'язок кожного громадянина нашої держави.
Бачимо, що наш колектив – це не тільки професіонали і в своїй справі, а це і дійсно патріоти, це люди, які роблять все можливе для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Звичайно, ми будемо і надалі допомагати нашим військовим.
Працівниця РАЕС пані Юлія чекає з фронту чоловіка, який наразі в лавах Збройних сил України захищає східні кордони нашої держави. Вона знає, яких зусиль докладають українські військові задля збереження кожного клаптика рідної землі. І знає, наскільки важливою для захисників та захисниць є наша щоденна підтримка.
Деякі речі, вони є просто розхідним матеріалом. Сьогодні є, завтра вже немає, а потреба є. Часом ці речі, вони врятують життя або навіть захищають техніку, яка теж дороговартісна, захищають бліндажі або інші захисні споруди. Все це, звичайно, впливає на боєздатність наших підрозділів. Я вважаю за потрібне в будь-який спосіб допомагати, нехай донатами, нехай якимось там передачками, посилками. Навіть моральна підтримка теж дуже важлива, тому що ті люди, вони віддають все – життя, здоров'я.
У Сергія, працівника Рівненської АЕС, боронить Україну на передовій рідний брат. Тож чоловік дякує колегам та всім небайдужим українцям за участь у волонтерських ініціативах, які дуже необхідні в умовах сьогодення.
Це дуже велика допомога для збереження життя і здоров'я наших бійців. І навіть просто як морально підтримати хлопців, що за ними є тил, який їх підтримує. Ми не повинні втомлюватися, бо вони там втомилися, їм дуже там важко. І їм кожна допомога їм дуже важлива.
На адресу Рівненської АЕС та громадської організації «Енергія перемоги» вкотре надійшли подяки та особисто підписані прапори від українських бійців. Таким чином вони висловлюють свою вдячність небайдужим українцям за цінний внесок у спільну перемогу та підкреслюють, що така безперервна підтримка додає їм сил та мотивації.
Кожен місяць дуже багато таких подяк, які ми періодично показуємо. Прапори ви можете бачити на різних передачах волонтерської допомоги. Тому дуже їм велика подяка, що вони і так в таких умовах бойових можуть віддячити людям за їхню допомогу. Ну, це переважно це подяки, які адресовані колективу Рівненської атомної електростанції за їхню допомогу, за їхні донати.
Передача волонтерської допомоги відбулася у супроводі представників громадської організації «Енергія перемоги», адміністрації керівників та працівників Рівненської АЕС, духовенства. Кожен з присутніх подякував Збройним силам України за їх неоцінений подвиг, за захист країни і можливість продовжувати працювати, навчатися та жити на рідній землі. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.